Про те, як вберегти своє життя під час російських обстрілів, поговоримо з Олександром Лещенком, заступником директора Департаменту організації заходів цивільного захисту Де Ес Ен Ес України. Вітаю!
Доброго дня.
Давайте з вами почнемо з такого питання. На вашу особисту думку, більше року повномасштабної війни змусило наших громадян уважніше ставитись до своєї безпеки чи навпаки повітряну тривогу сприймають як просто надокучливий звук?
<clears throat> Ну, якщо проводити певні статистичні оцінки, то, безумовно, за рік війни люди змінили своє відношення до реагування на повітряні тривоги, і в своїй більшості вони діють правильно, відповідно до тих рекомендацій, які надають органи Де Ес Ен Ес та місцеві органи виконавчої влади. Разом з тим, особиста безпека – це власна справа кожної людини. Але, безумовно, необхідно дотримуватись тих рекомендацій, які дають державні органи.
Пане Олександре, не можу вам не задати таке важливе питання. Зараз росіяни почали комбінувати свої атаки, ракети з дронами камікадзе. Чи відрізняється алгоритм дій в такому випадку? Як себе поводити?
Цікаве запитання, але відповідь буде однозначна. Найбільш реальним захистом є укриття населення в відповідних захисних спорудах. Фонд захисних споруд, він складається з декількох типів захисних споруд. Найбільш надійні – це сховища, які являються спорудами герметичного типу і захищають від широкого спектра, значить, вражаючих факторів, в тому числі і пов'язаних з застосуванням звичайних засобів ураження під час воєнних дій. Другим типом являється протирадіаційне укриття, які також призначені для захисту від іонізуючого випромінювання, а також вражаючих факторів звичайних засобів ураження. І найбільш масовим видом укриттів являється найпростіше укриття, які створювалися вже безпосередньо під час ведення воєнних дій, і відповідно місцевими органами були створені певні комісії, які обстежували підземний простір наявних будівель і споруд з метою визначення придатності цих об'єктів для укриття, їх до, до оснащення і, відповідно, постановку на облік. Якщо говорити цифрами, то на даний момент в державі ми маємо близько шести тисяч сховищ, близько чотирнадцяти тисяч протирадіаційних укриттів і споруд подвійного призначення, а також майже триста тисяч найпростіших укриттів, які рекомендовані органами виконавчої влади місцевими і органами місцевого самоврядування для укриття населення. Відповідно, і мої рекомендації саме будуть прислухуватись до сигналу повітряної тривоги і укриватися в об'єктах цього фонду.
Пане Олександре, давайте продовжимо щодо рекомендацій. Цікаво від вас почути, якщо людина все ж таки вирішила залишитися в своєму будинку під час повітряної тривоги. Зараз ведеться дискусія, де безпечніше, якщо можна спуститися у підвал свого будинку або залишатися в квартирі і скористатися правилом двох стін. Що ви скажете як фахівець?
Ну, правило двох стін – це більше психологічний захист, тому рекомендувати нашим слухачам я його не буду. Разом з тим, ще раз хочу звернути вашу увагу, що підвали бувають різні. Тому мешканці повинні чітко розуміти, які із підвалів будинків обстежені і рекомендовані місцевими органами виконавчої захист, влади для укриття і захисту. Це провірити дуже просто. За ініціативою нашої служби місцевими органами було поставлено на облік і розроблені відповідні електронні карти практично во всіх обласних центрах. Посилання є на сайтах місцевих органів виконавчої влади, де відповідно є позначки, які дають можливість оперативно визначити найближче укриття. Якщо мова недостатньо часу для того, щоб спуститися кудись, то відповідно повинні чітко розуміти, в яких будинках, яким ступенем захисту ті будинки, де ви проживаєте, мають. По своїй конструкції будинки також різні за показниками стійкості до нанесення засобів ураження. Найбільш стійкими являються будинки, які будуються зараз по технології монолітно-каркасної технології, і вони найбільш стійкі до нанесення вражаючих засобів, значить, під час повітряного нападу. Як приклад, це, от, хто пам'ятає, на проспекті Лобановського в місті Києві в перші дні був нанесений повітряний удар по одному з таких будинків багатоповерховому, і він вистояв, були зруйновані тільки декілька квартир. Інший найбільш поширений вид будинків – це будинки масового будівництва, які будувалися за часів Радянського Союзу, так називаємо панельки. Значить, і вони, на жаль, найбільші, мають найбільший низький здатність до стійкості, і, і фактично під час ураження вони втрачають ці стійкі характеристики, і дуже багато утворюється завалів. Разом з тим, саме ці панельки утворюються завали таким чином, що в них здійснюють, появляються пустоти, які також дають надію людям, які перебувають там, на те, що вони можуть тривалий час там знаходитись і до прибуття рятувальних служб. Інші будинки, це цегляні, вони більш стійкі до нанесення ударів, але, на жаль, під час їх руйнування утворюються такі сплошні завали, які практично не дають шансів е, мешканцям е, вижити в цих будинках. Тому ще раз хотів би звернути увагу наших слухачів на те, що найбільш ефективним є укриття саме в об'єктах фонду захисних споруд.
А знаю, що досі багато українців все ж вибирають залишатися в своїх квартирах. Ви радите інше, і це зрозуміло, але все ж таки хотілося б розібратися з цим питанням. Коли наші сили протиповітряної оборони збивають ворожий дрон, він інколи падає і несе з собою загрозу. Чи однаково небезпечно знаходитись і проживати на верхньому поверсі, або, наприклад, всередині будинку, або на нижньому поверсі? Чи є градація небезпеки? Чи завжди верхні поверхи у більшій небезпеці, ніж інші поверхи будинку?
Ну, такої статистики, на жаль, я не володію, але відповідно до конструктивних особливостей будинку, відповідно, чим ближче людина проживає до фундаменту, тим рівень захисту більше. Але це все умовно, тому що як безпосередньо ракети чи інші засоби ураження, так і їх елементи під час збиття, вони можуть поразити будь-який поверх і, відповідно, нанести ту чи іншу шкоду.
Якщо людина знаходиться на вулиці і через паніку не може зорієнтуватися, де знаходиться найближче укриття, чи є алгоритми, як сховатися, коли ти не знаєш, де найближче укриття, і до, і до твого будинку також дуже далеко?
Ще раз хотів би наголосити, що інформація про фонд захисних споруд розміщення на сайтах. Користуючись смартфоном, може дуже оперативно визначити, де найближче укриття. Разом з тим, люди повинні орієнтуватися і володіти інформацією про об'єкти підземного простору міст. Це підземні переходи, метрополітени, найближчі паркінги, які, в принципі, якщо відсутній час для того, щоб дійти до найближчого укриття, можуть захистити від раптового нападу і створити мінімальні умови для захисту свого життя.
Ви сказали, коли говорили про панельні будинки, що вони інколи так складаються, що у людини з'являється шанс вижити. Тож хотілося б запитати, якщо, не дай Боже, людина опиниться в такій ситуації, яким чином дати про себе знати під завалами, а можливо, чогось робити точно не варто?
Відповідні рекомендації розміщені на сайті нашої служби, я основні з них готов повторити. Якщо ви опинились такі в завалі, то перше, що ви повинні робити, це не панікувати, оцінити своє, свій стан, тобто є якісь ваше ураження, якщо у вас є кровотечі, то постаратися їх ізолювати, накласти певні, значить, жгути для того, щоб зупинити кровотечу. І саме головне – дати про себе знати. Це можна зробити декількома способами, простукуючи по конструктивам, по водопроводним трубам, подаючи голосові, значить, повідомлення. Якщо у вас є засоби якісь зв'язку, мобільний телефон чи інше, відповідно зв'язатися з близькими чи з якимись черговими службами. Досвід проведення аварійно-рятувальних робіт по розбору завалів свідчить про те, що пожежно-рятувальні служби прибувають на місце практично відразу. Технологія проведення освоєна нашими підрозділами і, відповідно, під час проведення цих робіт по розбору завалів встановлюється така процедура, як хвилина тиші, вона проводиться періодично для того, щоб максимально прослухати людей, які залишились в завалі. Крім того, під час проведення таких операцій широко використовуються як акустичні прилади для того, щоб мати можливість почути людей, а також пошукові рятувальні собаки, які навчені для пошуку людей під завалами.
Пане Олександре, дякую вам, що знайшли час і поговорили з нами на таку, з нами на таку важливу тему. Дякую, що приєдналися до ефіру. А я нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку з нами був Олександр Лещенко, заступник директора Департаменту організації заходів цивільного захисту Де Ес Ен Ес України.